Без лікарень жителі сіл Пальмира та Домантове, що на Золотоніщині, зібрали підписи проти закриття дільничних лікарень. Про це на сесії обласної ради нагадали ударівці. За їхніми словами, напередодні Дня медика п'ятнадцять сіл Черкаського лівобережжя лишилися без доступного медичного обслуговування. Дві дільничні лікарні районна рада реорганізувала в амбулаторії загальної практики і сімейної медицини. Тож на півтора десятка сіл лишилося три сімейних лікарі. Натомість районна влада всі звинувачення відкидає, а медичні перетворення називає потрібним, хоча й не безболісним кроком. Деталі далі. вісімнадцятого червня Золотоніська районна рада повторно ухвалила рішення реорганізувати дві дільничні лікарні в селах Пальмира та Домантове. Більше десятьом тисячам мешканців відтепер доводитиметься лікуватися або ж у Гельм'язеві, або ж у Золотоноші. Три сімейних лікарі фізично не впораються з такою кількістю пацієнтів, переконана народний депутат Ірина Геращенко. Її звернення на сесії обласної ради озвучив голова обласного осередку партії «Удар» Віталій Іляшенко.
Мешканці п'ятнадцяти сіл, а це одинадцять тисяч громадян, занепокоєні та обурені тим, що фактично залишаються без доступного медичного обслуговування. Громадських слухань як таких з приводу закриття або реорганізації Домантівської та Пальмирської дільничних лікарень жодного разу в період дванадцятого-тринадцятого років не проводилося.
Натомість районна влада називає проблему надуманою. Мовляв, якість надання медичних послуг в дільничних лікарнях шкутильгає. Там немає потрібного обладнання, яке є в районах. А лікарів ніхто звільняти не збирається.
У нас, на жаль, є проблема з лікарями. У нас на район необхідно двісті дванадцять штатних одиниць лікарських, а в нас всього-навсього сто вісімдесят. Тому ви самі розумієте, яким чином ми можемо скоротити хоч одну лікарську ставку, коли ми потребуємо цього всього. Було масове обговорення скрізь і всюди. І, зокрема, в Пальмирську дільничну лікарню представники влади, представники центральної районної лікарні виїжджали майже щотижня і обговорювали, обговорювали, обговорювали.
Самі жителі вже зібрали тисячі підписів проти такої реорганізації. Народні ж депутати обіцяють не залишати справу і звернутися до суду. Адже ще наприкінці травня Верховна Рада України ухвалила в першому читанні законопроект, яким запропоновано ввести мораторій на закриття закладів охорони здоров'я державної та комунальної форм власності. Олексій Хуторний, Аркадій Тимоненко, ВІККА Новини.